Так, доброго дня, шановні колеги-депутати і працівники нашої дорогоцінної міської ради. Так, починаємо засідання постійної комісії з питань екології та земельних ресурсів. Сьогодні в нас 23 грудня 2024 року. Порядок денний у нас. Перше, на порядку денному у нас є 9 питань. Перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі і передачу у власність земельної ділянки громадянам згідно поданих клопотань. Друге питання. Про уточнення площі, конфігурації та лінійних промірів земельних ділянок у зв'язку з проведенням інвентаризації по відновленню меж в натурі громадянам згідно поданих клопотань. Третє питання. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється згідно поданих клопотань. Четверте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. П'яте питання. Про укладання угоди щодо плати за фактичне використання земельної ділянки згідно поданих клопотань. Шосте питання. Про розгляд клопотання Біблюка Василя Ярославовича. Сьоме питання. Про розгляд клопотання Крицькалюк Марії Михайлівни. Восьме. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності. І дев'яте питання. Про повторний розгляд клопотання Будзуляка Івана Петровича.
Лілія Михайлівна, секунду, вибачайте. Акт комісії по Марчуку, хто там?
Зараз біжить у нас цей і біжить. Вон.
Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Підпису чого?
Хто за?
Все, я зрозумів, понял.
На. На. Бери, вона ж там,
Угу.
Хто за?
бери ти.
Я понял, тільки він був. Що я зроблю?
Три за.
Так.
Тепер приступаємо до першого питання.
Що? По суті, по розгляду. Поїхали.
Так, <clears throat> про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянам згідно поданих клопотань, додаток 1. Доповідає Соломійчук Надія.
Значить, у нас на даний час є 8 клопотань про затвердження документації на земельних ділянках. Всі земельні ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку. На земельних ділянках розташовані житлові будинки, які перебувають у власності заявників, присутні довідки про невикористання права безоплатної приватизації для даного цільового призначення. Значить, перше клопотання: Боєчко Олена Васильівна, земельна ділянка площею 025 в селі Сморна, вулиця Данила Галицького, 5Б. Друге, Савчук Роман Дмитрович, земельна ділянка 01488 в селі Старий Косів, вулиця Миру, 34. Третє, Бойко Олексій Ігорович, від імені якого згідно довіреності діє Павлюк Світлана Валентинівна, земельна ділянка площею 0,0675 в місті Косів, вулиця Ірчана, 200А. Четверте, Жмура Анастасія Савеліївна, земельна ділянка площею 01415 в селі Пістинь, вулиця Ровенська, 28Б.
П'яте. Григоришин Марія Дмитрівна, від імені якої діє Мосейчук Мирослава Васильівна. Земельна ділянка площею 025 в селі Микитинці, вулиця Шевченка, 78. Ой, я випадково два рази надрукувала ту саму особу. Значить, 7 клопотань тільки. Шосте. Якіпчук Дмитро Дмитрович, земельна ділянка площею 01907 в селі Микитинці, вулиця Перемоги, 1. І сьоме. Ганцяк Емілія Петрівна, земельна ділянка 01695 в селі Пістинь, вулиця Богдана Хмельницького, 16. Коли набирала, помилково набрала два рази ту саму особу. 3, 4, 5, 6, 7. Так. 7. У списку 8 я зараз передрукую.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянам згідно поданих клопотань, додаток 1, прошу проголосувати. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Друге питання. Про уточнення площі, конфігурації та лінійних промірів земельних ділянок у зв'язку з проведенням інвентаризації по відновленню меж в натурі на місцевості громадянам згідно поданих клопотань. Додаток 2. Доповідає Соломійчук Надія.
Три клопотання у нас. Перше, Гринюк Назар Миколайович, земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства в місті Косів, вулиця Над Гуком, площею 01433 га, перебуває у власності згідно державного акту 99-го року. Друге, Гринюк Микола Васильович, земельна ділянка для ведення особистого селянського в місті Косів, вулиця Над Гуком, площею 0,0982, перебуває у власності згідно державного акта 2000 року. І Олександрук Ігор Михайлович, земельна ділянка площею 02142 для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Вербовець, вулиця Франка, 46, перебувала у власності померлого Олександрука Михайла Миколайовича згідно рішення сесії Вербовецької сільської ради 96-го року. У зв'язку з проведенням обміру площа земельних ділянок менша, ніж вказана в документах.
Ну, це ділянка, ну покажи мені ці документи на це друге.
Як менше, то що це нічого, нормально?
Прошу?
Проходить, що вона менше?
Ні, та менше завжди проходить, більше не проходить.
Ну,
Ага.
в більшу сторону не проходить у зв'язку з тим, що менше, треба уточнення площі.
Більшу сторону не.
Ось є державний акт.
Де це вона є?
Тут відрізно він сусідам попустив заїзд.
Так. Хто за те, щоб
Ну, це вот, так?
Це так, відрізно.
уточнити площі конфігурації та лінійних промірів земельних ділянок у зв'язку з проведенням інвентаризації по відновленню меж в натурі на місцевості громадянам згідно поданих клопотань, додаток 2, прошу проголосувати. Хто за? Три за.
Третє питання. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється згідно поданих клопотань. Додаток 3. Доповідає Соломійчук Надія.
9 клопотань у нас по зміні цільового призначення земельних ділянок. Перше. Григоришин Марія Андріївна, земельна ділянка площею 03992 в селі Шешори, вулиця С. Бандери, зміна цільового з ОСГ на ОЖБ. Друге. Добрянський Ростислав Ігорович, від імені якого згідно довіреності діє Добрянська Ангеліна Юрівна, ділянка площею 020 га в селі Снідавка, вулиця Межиріки, зміна цільового з ОСГ на ОЖБ. Третє. Добрянський Ігор Артемович, по довіреності діє Добрянська Ангеліна Юрівна, земельна ділянка площею 010 га в селі Снідавка, вулиця Межиріки, зміна цільового з ОСГ на ОЖБ.
Все. Угу.
Четверте. Ковалюк Петро Миколайович, земельна ділянка площею 06270 в селі Вербовець, провулок Франка, зміна цільового з ОСГ на ОЖБ. П'яте. Олексюк Василь Максимович, по довіреності дії Олексюк Іван Васильович, проект, ділянка площею 02507 в селі Шешори, вулиця Бандери, зміна цільового з ОСГ на ОЖБ. Шосте. Филипів Ярослав Ілліч, ділянка площею 02060 в селі Шешори, вулиця Богуна, зміна цільового з ОСГ на ОЖБ. Сьоме. Сусак Василь Іванович, ділянка площею 04065 в селі Вербовець, вулиця Павлика, зміна цільового з ОСГ на ОЖБ. Восьме. Миховська Евеліна Юрівна, по довіреності дії Свирид Оксана Петрівна, ділянка площею <clears throat> 03188 в селі Вербовець, вулиця Павлика.
Ходьте, посідайте.
Вулиця Павлика, зміна цільового з ОСГ на ОЖБ.
Зараз я зараз не можу. Нема де сісти.
Крісло бокове.
Крісло на бік, воно на це.
Не буде. Дев'яте. Якібчук Марія Іванівна, від імені якої згідно рішення Верховинського районного суду діє Якібчук Василь Ількович, ділянка площею 01235 в селі Шешори, вулиця Бандери, зміна цільового з ОСГ на ОЖБ. Тут є документація в повному обсязі, так, є витяги з містобудівної, все відповідає.
Пройшли архітектуру всі.
Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється згідно поданих клопотань додаток 3, прошу проголосувати. Хто за?
Хто за?
4 за тепер. Добре. Так. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Додаток 4. Доповідає Соломійчук Надія.
Це яке питання у нас?
Значить, два клопотання. Перше від Білак Василини Семенівни. Земельна ділянка площею 0,01 га для будівництва індивідуальних гаражів в селі Яворів, вулиця Петруші, 30А, дріб 40. І друге, Аксін'їна Анна Євгенівна, земельна ділянка площею 0,0144 га для сінокосіння і випасання худоби в місті Косів, вулиця Франка. В першому випадку документи на право власності на гараж, в другому випадку земельна ділянка поруч з житловим будинком обгорожена разом, але чомусь не сформована в повному обсязі.
Без питань. Що, хто?
Так, хто за те, щоб надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду згідно додатку 4, прошу проголосувати. Хто за? П'яте. Про укладення угоди щодо плати за фактичне використання земельної ділянки згідно поданих клопотань, додаток 5, доповідає Соломійчук Надія Михайлівна.
Значить, два клопотання. Білак Василина Семенівна, попередньо було дозвіл на розробку проекту, поки проект буде розроблятися, угода за фактичне використання земельною ділянкою.
Це сама, ну.
Ну, терміном на 2 роки вона пише, бо поки проект, поки цей. Та сама площа, та сама адреса. Згідно нашого...
А ми так можемо, не маючи цього, угоди.
Можемо.
Можемо?
Можемо.
Не маючи проєкту, не це. Добре.
Бо угода йде, коли нема проекту, коли нема кадастрового номера. В тому випадку йде угода.
Угу.
Значить, згідно нашого рішення про орієнтовні ставки орендної плати, відсоток тут 10% від нормативно-грошової. І друге клопотання Гордій Дмитро Іванович, ділянка площею 0,0030 га в місті Косів, провулок Шевченка, 27 на території КНП Косівська ЦРЛ для розміщення тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності, будка, кіоск швидкого харчування терміном на 1 рік. Знову ж таки, Гордій Дмитро Іванович на території КНП будка швидкого харчування.
Хто це? А це де?
У них є рішення виконкому про надання дозволу на встановлення, так, коло поліклініки.
Біля поліклініки, знаєш?
Є паспорт прив'язки.
Це хто в нас? Останній?
Гордій Дмитро Іванович. Тут теж згідно нашого
Хто за те, щоб укласти угоду щодо плати за фактичне використання земельної ділянки згідно поданих клопотань додаток 5, прошу проголосувати.
рішення десь.
Хто за? 4 за. Добре. Клопотання Деблюка Василя Ярославовича про надання у власність земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства площею 2 гектари та <clears throat> для будівництва та обслуговування житлового будинку площею 0,25 га як учаснику бойових дій та ВПО. Доповідає Соломійчук.
Значить, Деблюк Василь Ярославович, як учасник бойових дій, звернувся з клопотанням надати йому земельні ділянки, але під час дії військового стану діє пункт 27 підпункт 5 Земельного кодексу перехідних положень про те, що не можна надавати дозвола на розроблення проекту землеустрою, розробляти проекти і передавати у власність земельні ділянки, крім тих ділянок, на яких розташовані об'єкти нерухомості. Відповідно, тут згідно Земельного кодексу, пункту 27 підпункту 5 перехідних положень відмова мала би бути.
На період воєнного стану є мораторій.
Так, на період військового. Так.
Ага.
Хто за те, щоб клопотання Деблюка Василя Ярославовича розглянути і відмовити у зв'язку з підпунктом
Це було? Ну так, давай. Гриш,
А чо?
Пункт 27 підпункт 5.
Чо?
То воєнний стан мораторій
пункт
Військовий стан.
на...
27, підпункт
А, це що він хоче землі, так?
Ну так, не
25?
Це неможливо, ну, так.
наділяють ж нікому зараз.
27, підпункт 27, пункт 5. Пункт 27, підпункт 5.
Це звідки чувак?
5. 5.
5.
Він із
Відмовлено.
Земельного кодексу.
Так, хто за те, щоб відмовити?
Івано-Франківськ. Місто Косів наш.
Прошу проголосувати. Сьоме. Про розгляд клопотання Крискалюк Марії Михайлівни про надання дозволу на виготовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею 01130 га та кадастровим номером 0330, яка служить для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування, для обслуговування нежитлового приміщення кафе «Колиба» і розташована в селі Черганівка, вулиця Церковна, 6А, та перебуває в оренді згідно договору оренди землі від 19.11.24 року, номер запису про інше речове право 577 01 757 від 20.11.2024 року.
Так.
Доповідає Соломійчук.
На попередній сесії у нас було затвердити проект, передати в оренду. Крицкалюк Марія зареєструвала договір оренди і звернулася з клопотанням про надання дозволу на виготовлення експертної оцінки у зв'язку з тим, що хоче викупити дану земельну ділянку.
Я. Нічого, добре. Жахіття.
Оренду якусь формулу платити чи ще нічого не платити?
Але будемо їхати.
Ну, до кінця року зараз вони мають проплатити, що
Рекса.
Від моменту укладання.
від моменту укладання договору.
Ні, бджоли.
Хто за те, щоб надати Крискалюк Марії Михайлівні дозвіл на виготовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею 01130 га, яка служить для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування в селі Черганівка, вулиця Церковна, 6А та перебуває в оренді згідно договору, прошу проголосувати.
Зовсім тепло. І спринтер Добре, зараз буду рішати.
Хто за?
Добре. Добре.
4 за.
Саме перше. Саме перше. Де протокол? Ні, то у нас ще має бути
Про розгляд клопотання Будзуляка Івана Петровича щодо погодження відомості про встановлення межові знаки земельної ділянки площею 010 га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, яка розташована у місті Косів, вулиця Павлика, 13, без підпису суміжного землекористувача Пітеляк Василини Іванівни у зв'язку з недобросусідськими відносинами.
перший список. Порядок денний. Ну, це ми маємо зараз виїхати на місце і тоді прийняти рішення.
Доповідає Соломія.
Після виїзду на місце зараз будете приймати рішення.
Після.
І ще одне про інвентаризацію. Де порядок денний список?
Перше, ну, шукайте там у цьому.
О, порядок денний про затвердження.
Або лежить, є. І
Ще оце у нас.
останнє.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності.
Оце підійдете будете. Ось.
Доповідає Соломійчук.
У нас на 43-й сесії було дозвіл на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва, обслуговування будівель громадських і релігійних організацій, а саме для обслуговування резиденції в місті Косів, вулиця Хмельницького. Відповідно, документація розроблена, кадастровий номер є. Тепер стоїть питання затвердження документації і реєстрації права комунальної власності.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, прошу проголосувати. 4 за.
Виїжджаємо на місце і приймаємо рішення по Будзуляку.
Ну, на цьому наша комісія закінчена, не завершена, тому що у нас є ще зараз виїзд до клопотання Будзуляка Івана Петровича, і згідно виїзду комісії потім буде прийнято рішення і складений протокол.
Погодження межі без підпису не завершено.
Все, дякую.
Штраф.